У шістдесятирічної продавчині Наталі торгівля не кипить. Купівельна спроможність жителів Хмільника впала, а витрати на оренду і закупівлю товару навпаки зростають. Обидва її сини виїхали до Польщі на заробітки, там у них кращі шанси. У зниженні рівня життя в Україні звинувачує чинного президента.
Може, десь на міжнародному рівні ми піднялися трошечки, але от в нас, в малих містах, ми цього не дуже помічаємо. Дуже обідно, що всі діти, вся молодь, вся виїжджає, всі виїжджають.
Усі її сподівання тепер на шоумена Володимира Зеленського. Саме у ньому вона побачила такого собі непідкупного голобородька, якому готова віддати свій голос у другому турі виборів. Багато прихильників коміка і серед її постійних покупців, приміром, п'ятдесятирічна Лариса.
дев'яносто п'ятий квартал дивилася, хлопець талановитий, можна сказати, не спорчений ще. От. Може, якась буде переміна в нашому житті. Все-таки як така свіжа кров.
Сам Зеленський до Хмільника під час передвиборчої кампанії не навідувався. Свою програму для мешканців міста озвучував з екранів телевізорів у серіалі «Слуга народу». Саме такому образу і повірили багато мешканців Хмільника.
Матінку правду чеше і нікого не боїться. Молодець. Він, кстати, добився всього сам, своїми силами. Йому не дали. Мама чи папа там, що він там крутиться, розкрутився, це. Він своїми мозгами добився.
Тим часом неприємно вражені результатами першого туру виборів медичні працівники найстарішого у місті санаторію «Хмільник». Тут більшість за чинного президента. За кілька днів до першого туру Порошенко уперше завітав до двадцятивосьмитисячного курортного містечка. Для працівників санаторію приїзд гаранта став справжньою подією.
Церква, це велике має значення, безвіз, армія. Зміцнення армії. Мені імпонує те, що президент, він набрався сміливості попросити пробачення в те, що він сказав, ну якби, можливо, не знаючи обстановки, та яка була, що неможливо зразу так війну зупинити.
А чого не виконав за п'ять років, мусить встигнути бодай розпочати до другого туру виборів, вважають тут.
Да, хотілося б значно більше бачити отої боротьби з корупцією пресловутої, так, ну хоча б вже зараз, ну хоча б вже до другого тура хай показательно когось посадять так, щоб люди хоча б вже, хоча б вже так проголосували в другому турі за нього.
Голоси за обох кандидатів у президенти у Хмільнику розділилися майже порівну. Аби здобути перемогу у другому турі виборів, Порошенку та Зеленському треба тепер змагатися за голоси тих, які не прийшли на вибори у першому турі.
Багато таких, що не піде ні за кого, що хрест поставимо на обох.
Або ж проголосували за інших кандидатів, наприклад, за голос продавця Олександра, який у першому турі підтримав Юлію Тимошенко.
У другому турі я ще не вирішив за кого. Все ближче буде до, до двадцятого числа, тоді я вже буду Знати так більш, за кого я проголосую.
З одного боку, каже, його обурюють порожні обіцянки політиків, як от припинення бойових дій на Донбасі у короткі строки. З іншого, не розуміє, як шоумен буде вести війну з Росією. Зрештою, акценти можуть розставити ймовірні передвиборчі дебати на Ен Ес Ка Олімпійському. Олександр дуже хотів би їх подивитися, аби врешті визначитися зі своїм кандидатом.